Я хочу запитати дуже такі цікаві питання для людей, котрі будуть нас дивитись. Якщо я знаходжусь в якихось Нідерландах або Україні, або в Польщі, і от мені зараз дуже хочеться зробити такий сміливий крок, як зробили ви, ви красавчики. Ну, я вважаю, що люди, котрі зробили цей крок, вони в принципі красавчики по замовченню, бо ви вже почали керувати своїм життям. Питання від ідеї, від прийняття рішення, що все, от хочу цим займатися, до відкриття і першого клієнту. Скільки часу пройшло?
Ну, більше, ніж півроку.
Півроку.
Ну, проблема
На що ці півроку пішли? От ти тезисно коротенько.
на пошук приміщення.
Пошук саме приміщення.
Але ж ми столкнулися з тим, що приміщення просто так, як в Україні, ти не можеш взяти, поставити підйомники і займатися. Потрібна ліцензія. Все упиралося в цю ліцензію. І знайти приміщення з ліцензією — це було, ну, нелегко.
Ми розказуємо дуже детально.
І зараз нелегко.
Ну, тобто, набагато простіше шукати приміщення вже з готовою ліцензією, не брати приміщення, робити ремонт, отримати ліцензію.
Звичайно. В них, да, ну от, наприклад, по-нашому, у нас ліцензія ще там якихось 2000-х років.
Тут, в цьому приміщенні.
Так, тут на той момент були певні правила, певні умови для відкриття і отримання цієї ліцензії. На сьогоднішній день це вже інші умови. Тобто,